Відновлюємо машини, відновлюємо цю машину, яка зветься «Шилка». От. Зараз сьогодні віддаємо одну машину вже на передову. ГАЗ-66 – це така машина, яка розповсюджена у нас в господарстві, на неї запчастини не дефіцит, але коштують грошей. А от, наприклад, така річ, як ми, метал, ми ж її бронювали, то метал зараз таку ціну має, що ми просто не могли собі дозволити. Тому чому так довго це відбулося? Тому що чекали, поки нам хтось подарує. От нам подарували метал, подарували нам транспортерну стрічку броньовану, яка ефективна протиосколковий захист. І оце коли ми ці матеріали отримали, тоді ми вже змогли цю машину зробити. Ну, наш принцип такий, що якщо нам вдасться спасти життя хоча б одного солдата, то це весь час і всі ресурси, які ми на це витрачаємо, вже варті того. Машина, вона числиться за зенітним підрозділом. І раніше вона тягала за собою гармату, зенітну гармату ЗУ-23-2. Ну, так як цю гармату треба розкладати для того, щоб стріляти, от, вона незручна для використання. Тому ми цю гармату закріпили тут, прямо на машині. Її зараз немає, але основа для самої гармати закріплена на машині. А оце відкидна броня. Для чого це зроблено? Зараз же ж стріляють в основному по піхоті. І для того, щоб по землі стріляти, гармата повинна нижче опускати стволи. Так от, тоді заважає броня. І оця броня у нас опускається, і гармата опускається вниз і стріляє по противнику. От. А коли назад повертає і захищає, бійців захищає. А в зоні, тут посередині зроблена зона безпеки. Тобто така камера, яка обварена товстим металом, тримає і кулю, і осколки. Тобто бійці от в цій зоні будуть в безпеці.
Дуже допомогли нам з Міністерства оборони люди, які нас забезпечили документацією. Взагалі я по системам керування ракетами.
І всі ці прилади, всі ці закони керування, вони відомі. Ми це використовували і для відновлення шилки. Шилка взагалі не їздила, взагалі нічого не крутилось, взагалі вона була як метал, груда металу. Але поступово відновлювали систему за системою, двигун міняли, переробляли, системи керування відновлювали. Ну і зараз ви бачили, як це все працює.
Зараз на шилки нам залишилося відновити радіолокаційний комплекс. Він настільки застарілий і настільки вже себе, як то кажуть, але ми сподіваємося, що він буде використовуватись проти безпілотників. Тому що за швидкісними цілями він уже застарілий. А от саме по безпілотниках він буде ефективний.